Привіт! Зазвичай ми віримо, що науковці роблять свої відкриття через любов до істини, через велике бажання зрозуміти закони Усесвіту. Та я впевнена, сьогодні тебе здивує мотивація деяких учених п'ятнадцятого сторіччя. Отже, незабаром ти дізнаєшся, як пов'язані між собою європейська мода і грандіозні відкриття в географії, уподобання кулінарних гурманів та інструменти морської навігації. Словом, поговоримо з тобою про причини й передумови великих географічних відкриттів. А заразом поглянемо, чим завершилися подорожі славетних мандрівників – Христофора Колумба, Васко да Гами й Фернана Магеллана. Європейці здавна вирізнялися допитливістю. Ще від часів античності їх цікавили загадкові землі, що простягалися за межами їхніх держав. Особливо їх цікавило те, що вони могли там здобути. Наприклад, золото, срібло й інші подібні хімічні сполуки. Та цікавили європейців не лише коштовні метали, а ще й здорове харчування. І з цим якраз була проблема. У п'ятнадцятому сторіччі не існувало бодай жодного холодильника. А продукти, на щастя, вже існували, і без холодильника швидко псувалися. Проте європейці таки знайшли спосіб тривалого зберігання їжі. Весь секрет полягав у прянощах. І дійсно, перець, кориця, гвоздика й інші екзотичні рослини тривалий час запобігали псуванню страв. Та все ж існувала одна маленька проблема. Усі ці прянощі в Європі не росли. Їхньою батьківщиною була Південна Азія. Отож наприкінці епохи середньовіччя розквітнула торгівля з країнами Сходу. Але не думай, що справа обмежилася прянощами. У європейську моду швидко увійшли східні ювелірні вироби. Вітальні аристократів годі було навіть уявити без китайського фарфору, а їхній гардероб без китайського шовку. І в самісінький розпал східних трендів виникла нова невеличка проблема. Близький Схід захопили турки-османи. Тут і почалося. З торговельних караванів і кораблів європейців збиралися безкінечні мита, а власне товар нерідко ставав здобиччю піратів. Крім того, коли товари потрапляли до Європи, з'являлася величезна кількість продавців-посередників, зазвичай арабів та італійців. І кожен із них прагнув отримати прибуток. Тож, переходячи з рук у руки, товар ставав усе дорожчим і дорожчим. Звісно, така торгівля швидко стала збитковою. Європейці спробували потрапити до Індії через Єгипет і Червоне море. Але сюди не допускали європейців араби. Отже, залишався тільки один вихід – знайти новий, обхідний морський шлях до Індії.
І дійсно пошук розпочався. І з цього моменту людство перейшло у нову епоху великих географічних відкриттів. Історики дають їй таке визначення. Великі географічні відкриття – це історичний період у європейській історії з п'ятнадцятого до сімнадцятого століття, під час якого європейські мореплавці досліджували раніше невідомі їм регіони по всій земній кулі – в Африці, Америці, Азії, Океанії. Доба відродження подарувала людству нову хвилю цікавості до зовнішнього світу. Почали активно розвиватися освіта, наука і техніка. А невдовзі європейці, озброєні новими знаннями, винайшли абсолютно унікальний транспортний засіб. Так, то була каравела. Корабель, який міг пливти проти вітру, а головне – виходити у відкритий океан. Цей факт і став вирішальним для багатьох майбутніх географічних відкриттів. Але про це трохи згодом. Тим часом винахідники затято працювали над удосконаленням усього, що сприяло мореплавству. Для кращої навігації у відкритому океані вони поліпшили конструкцію компаса, а також почали застосовувати винайдену арабами астролябію, аби вночі орієнтуватися по зірках. На радість торговців була збільшена й тонажність каравел. І відтепер купці мали можливість перевозити ще більше вантажу, а заразом отримати ще більше прибутку. Картографи теж не пасли задніх. Вони створювали високоточні морські карти – портолани. На цих картах чітко промальовувалися узбережжя, а головне позначалися всі небезпечні скелі, підводні камені й мілини. Розвитку мореплавства сприяло й удосконалення вогнепальної зброї. У цей час було винайдено її ручні різновиди – аркебузи, пістолети й мушкети. І це дійсно мало значення. Ми ж бо з тобою пам'ятаємо про існування ось таких колоритних, але небезпечних хлопців – морських піратів. Формування могутніх централізованих держав теж відіграло свою роль у розвитку мореплавства, бо лише потужні держави могли спорядити великі морські експедиції. Звісно ж, не задля географічних відкриттів, а заради пошуку дорогоцінних металів. Ну і нарешті існувала ще одна передумова. Річ у тім, що після встановлення миру по Європі вешталася велика кількість безробітних рицарів. Єдине, що вони вміли, це воювати. Але ж наразі всі війни скінчилися. Тож увесь їхній воєнний досвід, жагу до пригод і бажання збагатитися треба було направити в мирне русло. Ось так рицарство стало дієвим рушієм для нових мандрівок, відкриттів і завоювань. Між іншим, католицька церква також підтримала розвиток дальнього мореплавства. І теж не через турботу про науку, а тому що церква була не проти розширити свою владу на нові країни і нових вірян. Отже, на незвідані шляхи до країн Сходу першими вийшли Португалія та Іспанія. А також каравели на чолі з іспанським капітаном італійського походження Христофором Колумбом раптом вирушили на захід.
Чим же пояснити це дивне рішення? Пливти на захід, вирушаючи на схід. Річ у тім, що Колумб вірив, планета Земля таки має форму кулі, тож рано чи пізно можна дістатися південного сходу, пливучи на захід. Власне, Колумб дійсно мав рацію. Але навіть не здогадувався, що дорогою до Індії він натрапить на цілий невідомий континент. І поки вражений мандрівник приходив до тями, португальці і іспанці вже міркували, як створити на цих землях свої колонії. А в їхніх очах уже сяяв блиск золота. Та ми поки призупинимо ці грандіозні плани. Адже на тебе чекає перше завдання. Чудово! Рухаємося далі. До речі, те саме сказали собі й мандрівники епохи географічних відкриттів. І дійсно, вони рухалися далі й далі, та ще й у різних напрямках. А внаслідок їхніх мандрівок карта світу почала промальовуватися все детальніше. Європейці нарешті почали усвідомлювати, який насправді вигляд має наша планета. Це сталося завдяки морським експедиціям Бартоломео Діаша, Христофора Колумба, Васко да Гами, Амеріго Веспуччі, Фернана Магеллана. Розгляньмо ось цю таблицю, і ти зрозумієш, про що я. Ну що ж, ми зупинились на тому, що між Іспанією та Португалією виникло суперництво. І боролися вони за право володіти новими землями. А це означало, що обидві країни перетворилися на справжнісінькі колоніальні імперії. Що ж це, власне, таке? Увага! Ось тобі визначення. Отже, колоніальна імперія – це держава, яка захопила певні території та приєднала їх до свого складу як колонії. Аби вирішити суперечки, Іспанія і Португалія обрали посередником самого папу римського Олександра шостого. А в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році в місті Тордесільяс уклали угоду. За цим документом від полюса до полюса було проведено межу. Вона проходила майже за тридцятиградусним меридіаном на захід від Зеленого мису. Відтак усі землі й води на захід від меридіана стали іспанськими, на схід – португальськими. Та не думай, що на цьому суперечки скінчилися, тому що крім західної півкулі існувала ще й східна. І нове зіткнення суперників сталося вже на Молукських островах, розташованих поблизу Нової Гвінеї. Тож довелося укладати нову угоду про поділ територій. Сталося це в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році в місті Сарагоса. Межу було встановлено за сімнадцятиградусним меридіаном на схід від Молукських островів. Ну а перш ніж ми з тобою зануримося у джунглі Південної Америки, підіб'ємо невеличкий підсумок.
Чудово! А тепер погляньмо, що ж побачили європейські мандрівники, приставши до берегів Америки. Звісно, усі вони були вражені, коли вперше зустріли людей невідомого племені, і були буквально шоковані, коли побачили їхні міста держави. Отже, це плем'я називало себе Майя. А свої міста держави вони заклали на землях Гватемали і Юкатана. І саме у п'ятнадцятому столітті тривав період їхнього розквіту, аж доки одного разу до місцевого узбережжя не пристали іспанські кораблі. Та про цю сумну історію ми поговоримо іншим разом. А поки я скажу одне. Майя не просто будували міста, вони створили цілу давню цивілізацію. Її центрами були такі поселення, як Чичен-Іца, Паленке, Маяпан. Із давніх давен у них існувало своє власне малюнкове письмо, дивовижно точне літочислення, засноване на сонячному календарі, продумана правова система і безліч інших унікальних винаходів. Тим часом у долині Мехіко, що в сучасній Мексиці, на початку тринадцятого сторіччя оселилися племена ацтеків. Їхня держава простягнулася від Атлантичного узбережжя до Тихого океану, а її столиця, місто Теночтітлан, була на острові озера Тескоко. За легендою, це місце обрали боги і подали ацтекам чіткий і зрозумілий, на їхню думку, знак – орла, що сидів на кактусі і пожирав змію. Хай там як, але ацтеки зрозуміли цю інсталяцію як сигнал до дії і врешті збудували тут свою столицю. На думку істориків, Теночтітлан мав такий вигляд. Прикрашали його кам'яні палаци, храми й піраміди, адже плем'я вшановувало численних богів. Хто зна, можливо, саме з їхньою допомогою ацтекам вдалося підкорити сусідні племена? Хоча загалом ацтеки були доволі мирними хліборобами і ремісниками. І, між іншим, винайшли цікавий спосіб вирощування кукурудзи, овочів і бавовни. Для цього вони почали створювати на озерах штучні плавучі острови. Ну і наостанок ми познайомимося з племенем інків. У першій половині п'ятнадцятого сторіччя вони підкорили своїй владі величезні території на заході Південної Америки. Сьогодні це Еквадор, Болівія і Перу. І, власне, цими завоюваннями інки додали собі клопоту, бо відтоді поміж них тривала постійна міжусобна війна за владу. Як і в ацтеків, столиця інків теж була важкодоступною для чужинців, але ховалася не посеред озера, а високо в горах і мала назву Куско. Дороги в столиці були вимощені камінням, а кордони захищали міцні фортеці. В цьому місті мешкав верховний інка, якого називали «сином сонця», і народ поклонявся йому як божеству. А згодом слово «інка» почало означати певний високий титул. На гірських терасах і в долинах інки вирощували картоплю, кукурудзу і квасолю. Власне, звідси, з Америки, ці рослини потрапили й до Європи, де швидко завоювали собі місце на кожній кухні.
Нарешті згадаємо про один з найоригінальніших способів комунікації – вузликове письмо кіпу. Для нього інки використовували барвисті мотузочки і вузлики різної форми і розміру. Отож повідомлення мали ось такий вигляд. Як ти вже здогадуєшся, європейські науковці були просто в захваті, коли потрапили до Америки. Погодься, не щодня людство знаходить давню цивілізацію. Відкриття географів та істориків сипалися одне за одним, а публіка зачитувалася їхніми звітами, наче романами. Можливо, і тобі колись захочеться на власні очі побачити джунглі Північної Америки, побувати в загублених містах давніх інків. Але то буде потім. Ну вже зараз ти можеш закріпити свої знання про ці самобутні землі й племена. Для цього варто лише перейти до твоїх додаткових завдань. Тож хай щастить! До зустрічі!